День дорає, небо впало на нас, серце палає, більш повільнює час, місто нас огортає, особи дітей ховає, наших дітей ховає, вічності стане. Можливості будеш повна Нам посміхається взліт Крізь сльози вона Марія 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 катма згадуєш люди, а дому нема замість дому війна. 0431 2402 В Вічності стане мене. буде Нам посміхається встріт, крізь сьози вона, Мария. Нам посміхається з небес, крізь сьози вона, Марія.